Доброго вечора, дорогі наші підписники, гості нашого каналу. З вами канал з Наталкою про все. Хочемо сьогодні запропонувати приготувати разом з нами одеське блюдо фаршмак. Для цього нам потрібно буде філе одного оселедця. Я вже його ретельно розібрала і вибрала з нього кісточки всі. Пів стакана горіха волоського, одне яблуко, одне варене яйце і 100 грам м'якенького масла. Для цього нам потрібно подрібнити дуже-дуже-дуже дрібно ножиком сільодочку. Дехто перекручує на м'ясорубку, але за рецептом справжні одесити роблять все вручну. І фаршмак – це ще подібне колись було сільодочне масло, якщо хтось пам'ятає. Колись давним-давно в дитинстві нам купували і мазали його на бутерброди в шкільних столовах, додому купували. Ну, ось так, як можна, щоб було подібно, як перепущено на м'ясорубку. Яєчко.
Сейчас.
Яєчко дрібненько нарізаємо. Ось так. Тепер яблучко. Отак от. Так само цибулинку маленьку. Ну, цибульки я небагато. Тільки трошки для смаку.
Отак, цибульку. Горіх нам треба спочатку розім'яти качалочкою по дощечки. Ось так. Бачите, він гарно мнеться. І тепер уже, як він розімнявся, тепер його подрібнить. Трошки все приперчимо. Солі не будемо давати, тому що сольона сільодочка. І треба додавати масло. Тепер гарненько все вимішати. Наш фаршмак готовий. Ось така вийшла намазочка. В міру сольона, дуже смачна. І зараз будемо пити чайок. Хто хоче, може піджарити собі гріночку. Хто хоче, може із чорним хлібчиком. Смачного!